Друзі, привіт! Сьогодні завітала в Флору, забігала в Флору, магазин Флора. Наче ж, правильно ж кажу, як він? Фора. Завжди поруч. Ну, вона мені не поруч. Фора. Магазин Фора. Такий пакет там придбала. Імпорту фор, Фора. Якийсь що імпорт, який імпорт? Отакий прид-, придбала. Хліб. У Форі придбала отакий тостовий хліб. Київ хліб. Скільки ж тут без ГМО, а скільки тут грам, що, щось я не можу розібрати. Хліб тостовий свіжий. Маса триста п'ятдесят грам. Ага. Такий. Я ще такого я не брала. Я рідко у Фору заві-, від-, завітаю. Ну, оце такий триста п'ятдесят грам. Супер тост. Світлий, тост світлий. Там різні є і з висівки, і... а це такий тост світлий. Такий тост. І думаю, буду дивитися, там якісь знижки. Що за знижки? Отаку придбала ковбаску. Знижка мінус, і, і, на знижках було, та ще й мінус сорок. Мов, на касі ще буде знижка. Я не знаю, як це. Закарпатська першого гатунку ковбаса нашинкована. Що ж воно написано, не бачу. Перегляєв якийсь. Ну, закарпатська. Першого гатунку. триста шістдесят грам. Ага. триста шістдесят грам. Я так поняла, що воно строк годності виходить. І вони його оце зробили таку, таку знижку. Таку. Так. І ще сосиски. Думаю, які ж сосиски? Сосиски Я вже спробувала, дві такі упаковочки взяла, мінус двадцять п'ять процентів. Ну, я так дивилася в чекові, значить, значить двадцять п'ять гривень оце одна. Наче як я так розібрала. Сосиски варені з рум'яною шкоринкою, двісті сімдесят п'ять грам, тут вісім штучок. Я вже одну сп-, спробувала, такі, наче нічого, нічогенькі, до бутерброда, до лаваша, такі, наче такі нічогенькі. Щоб такі аж занадто, то такі, ну такі собі, такі собі, е, по знижки можна брати. Отакі взяла дві упаковочки. І варену колбасу теж мінус тридцять процентів знижка. Варена колбаса лікарська. Такої я ще не пробувала. Тоже скільки ж тут? сто тридцять кіло, сто тридцять грам. Така колбаса. У такій торбинці. Мінус тридцять процентів. Думаю, може буде олів'є якесь. Чи щось придумаю. Якийсь салат. Спробую. Ладно, вже думаю, туди завітала, вже як на знижках. Я там не часто беру. І купила у Форі морожена. Морожена купила. Морозиво сто процентів рудь. Отаке морозиво. Один кілограм. Легенда двадцять років морозиво. Таке морозиво. Отакого придбала. Як його так, щоб воно не, не розмерзлося. І теж такі були на знижках кукурудзяні палички молочні, не глазировані. шістдесят грам, сова. Така якась. Не глазировані. Це така сова. Така мені сподобалась такий рисунок. Сова. І ще така сова. Кукурудзяні палички солодкі, не глазировані теж. А це які? Палички молочні. Це молочні, а це солодкі. Такі. Теж сова. Такі будемо пробувати.
І що таке мені кукурудзяні кукуварки? Кукуварки, гречані палички. Вперше в Україні, солодкі і не глазировані. Вперше в Україні написано, а як це не було таких, мабуть, то я думаю, такі візьмемо, спробуємо. Якісь гречані. Не то кукурудзяні, а це гречані. Куку забрики якісь, без пальмової олії. Скільки ж тут? Тут теж такі крокодили намальовані якісь. Такий рисунок крокодили. п'ятдесят грам тут. Крупа, пудра, олія, сіль. Не містить штучних забарвників, не містить Ге Ме О. Отаке всяке понаписувано. Всякі такі будемо спробувати. Спробуємо такі. І такі були багети. Тигрова креветка. Таких ще ми не пробували. Тигро, тигрова креветка якась. Багети. І інші смаки ще тут вони, ну я тільки один такий взяла. Е, скільки ж тут п'ятдесят грам. п'ятдесят грам багети з тигрової креветки. Ну, спробуємо цією креветкою. І згущене молоко. Отаке згущене молочко до морозива буде двісті дев'яносто грам, вісім і п'ять жиру, незбиране молоко. Отаке молочко таке, дитинка намальована. Отакі в мене покупочки. Вже хотіла виходити, а тут дивлюся, люди беруть такі полуфабрикати, колбаски. І бачу, всі їх розбирають. Всі ці колбаски розбирають. Такі вони свиногов'яжі і курячі. На, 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 їх можна на грилі, ну так, щоб акуратно, щоб вони не лопнули. Бо тоді кажуть, вони не, не дуже вони тоді е, сік витікає. На сковороді можна під кришечкою на маленькому вогні, так мені об'яснили продавці. Або в електродуховці. Я не знаю, чи в мікроволь... мікровольновці можна. Ох, не можна ніяк розв'язати. Хотіла показати такі.
Диви, так зав'язано, не можу розв'язати. Ну ладно. Так розірву. Я так поняла, це така натуральна оболочка натуральна. Ось що такі вони. Пахнуть. Це свиногов'яжі. Чотири штучки таких взяла. Попробую їх е, е, у мікро... Е, електродуховці. Попробую їх. А це такі курячі. Тоже. Я, мабуть, їх не, не розв'яжу. Це такі курячі. Такі торбинки ці кукурудзяні, вони ні сюди, ні туди, ні розв'язуються, ні. А це такі курячі. Такі, на наче не ті, отакі го. Ось що. І ще й одна ось розпалася. Роз, розв'язалася. Прямо такі м'які-м'які, аж розв'язалися. Я їх на сковорідки. Щось розв'язати, чи зав'язати. Така оболочка натуральна. Такі. Це всі покупочки. Це така, теж така, це наче не розв'язалася. Це такі, а тут такі порозв'язувалися. Вони ще такі м'якісенькі. І каже, вона їх е, кожен раз привозять і розбирають. Люди, люди розбирають. При мені бачу, кажуть, будемо на, на барбекю чи на. А ось вони не зав'язані, вони прямо отак і. Треба акуратно, вони прямо не зав'язані. Так легенько-легенько начинені. Так. Це всі мої закупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Магазин Фора.